Херсонський напрямок, да. Попали в засаду танк.
Разом з покійним Ігорем Рубаном його побратим ділив всі тяготи військової служби та один бліндаж. Його вони вдвох викопали та облаштували, щоб земляне укриття було максимально зручним та комфортним. День, коли товариша не стало, ясно пам'ятає. На півночі Херсонщини танк Т-72, яким командував Ігор, потрапив під ворожий обстріл. В бойову машину потрапили 6 снарядів. 6 членів команди не стало тільки його.
Дуже-дуже хороший він був чоловік. Як друг вообще він підказував, такий, допомагав завжди нам. Ну, ніколи в житті нічому не відказав, він любив, що то, ну, там хімічити робити, таке там от у нього всякі інструменти були, столи, табуретки, оце, ну, таке оце він любив. Оце ми вместе з ним були ще в бліндаже, робили бліндаж собі, ну, обтягували матерію, щоб, ну, було щоб красиво, тепло, воно ж в землі дуже сиро.
До лав Збройних сил України Ігор долучився під час мобілізації в перші дні агресії Росії проти нашої країни. Колись отримав звання старшого лейтенанта на військовій кафедрі при вишу. До війни працював маркшейдером на залізорудній шахті «Ювілейна» Сухої Балки.
Був отличний, він допомагав завжди все, у всьому. Я з ним так як дружив дуже довго. У нас рядом і гаражі, і все. І все. Ми общалися. Його рідний отець працював у мене, сам був замначальника участка даже, на шахті Артем-1. Так я через то знаю їх, і дітей його, і всіх, так і внуків навіть знаю. Ну. І сина ж його хорошо всіх знаю.
Загинув Ігор в бою ще 29 серпня під час наступу на півночі Херсонської області. Але через щільний вогняний контакт не було змоги евакуювати тіло героїчного криворіжця, і він був у списку зниклих безвісті. Аж поки 1 жовтня родина отримала сумну звістку, що люблячого чоловіка, батька, дідуся, товариша та побратима більше вже немає.
Царство Небесне воїну Ігорю і вічна слава усім нашим воїнам, які загинули, за те мирне небо, що ми зараз маємо з вами. Хай Бог благословить йому життя в оселі святих на лоні Аврааму і прощення гріхів його під час земного життя. Бо ці люди, і воїн Ігор, і всі воїни, які віддали своє життя, віддали найбільше, що вони мали.
Дружині загиблого армійця вручили почесну нагороду.
За мужність, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації, нагородити Рубана Ігоря Володимировича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Панахиду за упокій душі полеглого героя провели на центральному кладовищі. Там всі бажаючі мали змогу востаннє попрощатись із Ігорем Рубаном. Своє останнє місце спочинку героїчний криворіжець Ігор Рубан знайшов на секторі почесних поховань. Вічна шана та пам'ять захиснику України. Дякуємо за все. Герої не вмирають. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.